Знаєте, вчора, коли гуляла Києвом, зайшла в книгарню і в категорії нонфікшн на центральних поличках стояло дві книжки. Перша «Безжальний менеджмент» і друга «Живи, працюй, працюй, здохни». І я така: о Боже, <laughs> якщо це зараз найпопулярніші книжки серед українського бізнесу, керівників, то про що ми будемо розмовляти завтра? І сьогодні вже пройшло півдня, і я розумію, що походу ті книжки там просто не затребувані, і книгарні з останніх сил намагаються їх реалізувати, тому що ми сьогодні так багато розмовляємо про персонал і про створення сервісу саме про персонал, і я хотіла теж поговорити саме про це. Якщо я запропоную вам уявити саму верхньорівневу організаційну структуру будь-якої компанії, напевно, приблизно так вона буде виглядати. CEO, який задає темп, каже, куди ми рухаємося, створює стратегічні напрямки, директори департаментів, головний офіс, продуктовики, процесники, усі, хто реалізують, створюють, вигадують продукти, сервіси, цінність для клієнта. І найнижча ланка в цьому всьому – точки продажів, контактні центри, які передають нібито цінність для клієнта, створюють певний сервіс. І знаєте, ми так дуже довго жили, але навіть сьогодні я розумію, що ця організаційна структура сучасного українського бізнесу виглядає зовсім не так. На вершині Говерли в нас все ж таки стоять клієнти, а далі йдуть перші лінії взаємодії. Це працівники контактного центру, точок продажів, які напряму впливають на побудову довготривалих стосунків з нашими клієнтами. І в такій логіці головний офіс, ну, вже не виглядає таким уж і головним. Ну, він скоріше стає офісом підтримки. Підтримки для цієї першої ланки, який зацікавлений в тому, щоб створювати сервіс і цінність, яку перша ланка зможе доносити далі клієнтам. Ну, звичайно, директору департаментів, CEO, у якого найскладніша задача – це тримати цей трикутник, щоб він не покотився лавіною вниз, щоб клієнти відчували турботу, цінність свою, цінність продукту, який ми йому пропонуємо. І знаєте, я нещодавно почула таку класну фразу, що справжня робота лідера в компанії – це в вершину усіх прийнятих рішень ставити клієнта і працівників. І мені вона дуже відгукнулась, і сьогодні навколо цього я і побудувала свій спіч. І поділюся на прикладі нашому, як же ми створюємо в контактному центрі нашого банку оце колесо цінності, яке неспинно крутиться навколо наших клієнтів і, звичайно, працівників. Ну, по-перше, інформація про клієнта. Ми В контактних центрах володіємо інформацією, а хто володіє інформацією, той володіє світом, всім відома фраза. І для нас інформація, яку до нас доносять клієнти, скарги, пропозиції, просто мимохід сказана фраза – це не просто слова. Ми в контактному центрі дуже активно долучені до аналізу усіх звернень. Ми самостійно формуємо клієнтські звіти, разом з клієнтським досвідом ходимо до бізнесу і кажемо, оце треба нашим клієнтам, або робите це ви, або ми робимо це без вас. І завдяки цьому ми дуже активно використовуємо компетенції наших працівників, адже саме вони знають і володіють усіма секретами реального користування нашими продуктами. Думаю, що в кожного з вас була ситуація, коли найкращі уми, кращі брейншторми створили продукт, директори департаментів, аналітики, розробники відправляють на клієнта, інформують контактний центр, і просто один оператор задає фразу: а що робити клієнту який? Який за кордоном, який загубив карту, а про нього ніхто не подумав. Чому? Тому що ніхто із тих людей в головному колись офісі не чув жодного разу справжнього голосу клієнту. Тому ми завжди долучаємо наших операторів до пілотування певних продуктів, сервісів і послуг, щоб усі ці прогалини заповнити як умога швидше до того, як продукт вийде в продуктивне використання клієнтами. Швидка реалізація, сьогодні теж про це багато говорили. Мені прям дуже відгукнувся кейс Comfy, де в них тепер є власна продуктова команда. Я вас цим дуже вітаю. Це прям дуже відгукується, тому що ми теж неодноразово стикалися з ситуацією, коли ти генеруєш ідею, приносиш її в бізнес айтішникам, і вони кажуть: клас, офігенно, це точно треба нашим клієнтам, це увійде в 13-й реліз 29-го року. Такі: спасибо, спасибо, дуже приємно, вже буде не треба. Тому ми теж працюємо над тим, щоб сконцентрувати в собі канали, інструменти, людей з компетенціями, щоб реалізовувати певні сервіси тут і зараз. Бо, на жаль, в 29-му році цей сервіс не буде нікому потрібен. І люди, ми про них сьогодні дуже багато розмовляємо. А для нас навколо людей крутиться оце колесо цінності, і під людьми я розумію не тільки працівників контактного центру, а й клієнтів, тому що ми зараз знаходимося в такій активній трансформації підходу з клієнтоорієнтовного на людиноорієнтовного. І, думаю, всім вам зрозуміла різниця між двома цими поняттями, але проговоримо, в нас є ще 8 хвилин. Клієнтоорієнтовний підхід, що він передбачає? Клієнт – головна людина, скажімо так, в компанії, яка задає що йому потрібно, а всі інші задовольняють його потребу. Це гасло «клієнт завжди правий», ну, на жаль, в наших реаліях не дуже працює. Людей дуже демотивує, коли ти використовуєш фразу «ну це ж клієнт, він правий», а ти, ну да, може ти і був би правий, але клієнт перший в цій системі. Тому ми намагаємося знайти оцей баланс між потребами нашого клієнта, емоціями наших працівників, зробити так, щоб вони дійсно розуміли, в яких випадках і як реагувати правильно з клієнтом, і могли будувати цей сервіс, довготривалі відносини від обличчя компанії з цим клієнтом. А ми в офісі підтримки створюємо усі можливі умови, щоб побудувати довготривалі стосунки з працівником, тому що він для нас теж є дуже важливим клієнтом, і ми намагаємось усе це колесо цінності крутити і навколо нього, і навколо нашого зовнішнього клієнта. Дуже мені подобається вираз Анастасії Владичинської, це консультантка з World Class сервісу. Справжній сервіс для клієнтів можуть створювати тільки ті працівники, які відчувають цей сервіс на собі. Я попрошу вивести питання, перш ніж ми підемо далі. Є. Які інструменти ви регулярно використовуєте для розвитку своїх операторів? Загальні тренінги з продажів, обслуговування, стандартизовані картки зростання. Відпрацював 6 місяців, досягнув таких-то показників, дізнався це, то перейшов на нову посаду. Продуктові навчання і індивідуальні плани розвитку. Так, дуже багато використовують загальні тренінги продажів і обслуговування. І так, досить багато індивідуальні плани розвитку теж. Так, а ви що, навчите працівників продуктам? Добре, дякую. Прям загальні тренінги з продажів, супер. Сьогодні в нас дуже багато виступало керівників відділів, напрямків розвитку персоналу. В них однозначно завжди багато роботи, але можна перейти назад до презентації. Ми дуже довго думали, а що наш сервіс для наших працівників в контактному центрі, що ми можемо створювати для них, яку цінність ми їм можемо давати. І визначили, що, враховуючи наш портрет клієнта, це студенти 18-20 років, які шукають себе в цьому житті, вони хочуть кар'єрного зростання, вони хочуть професійного зростання.
Ми визначили для себе ключовий сервіс – це розвиток. Розвиток індивідуальний, розвиток hard і soft скілів, незалежно від стандартного плану, який прописаний в контакт-центрі. Навчили працювати з запереченнями, розказали, що таке клієнтоорієнтовність, провели профілактику вигорання, ну, якби все, молодець, іди, працюй далі. А ні, ми дуже багато концентруємося на тому, щоб знайти таланти наших працівників. Я вам в кінці порекомендую два тести, які ми юзаємо, щоб визначити ролі в команді і по типу особистості, які напрямки можуть бути цікавими працівникам. І для нас важливо, щоб план розвитку був побудований саме для підсилення цих талантів. Тому ми формуємо індивідуальні плани розвитку, звичайно, після стандартної адаптації, після усіх стандартних класичних тренінгів і навчань. І обов'язково шукаємо можливості навчити людину якимось унікальним знанням, які не зовсім притаманні контактному центру. У нас була запроваджена ініціатива «Школа бізнес-аналітика». Наші працівники вчилися писати бізнес-вимоги, аналізувати, тестувати, вчилися працювати з базами даних, аналізувати статистику, будувати звіти в BI. Ми проводили ініціативу з кар'єрного консультанту, аби допомогти працівникам навчитися писати резюме, проходити співбесіди. Ми активно запроваджуємо дні відкритих дверей з керівниками, з працівниками інших підрозділів, щоб наші клієнти, наші працівники могли зрозуміти, так, яким вони хочуть стати, коли виростуть. І що нам це дає? Насправді, ми дуже довго йшли до того, щоб наші працівники, оператори контактного центру стали затребуваними на ринку вакансій Банку Південний. Якщо раніше, щоб тебе запросили працювати в інший підрозділ, треба було пропрацювати 3-5 років, бажано з керівним досвідом в самому контактному центрі, то зараз у нас 47% операторів вже зростають в інших напрямках банку, включаючи такі закриті і специфічні, як кібербезпека, комплаєнс, кредитні ризики, юрдепартамент, HR. І завдяки цьому вони дуже активно впливають на бізнес, тому що вони стають адвокатами контактного центру, адвокатами наших клієнтів, і при реалізації будь-якого проекту вони завжди на нашій стороні і на стороні наших клієнтів, тому що вони там були, вони чітко знають, що їм потрібно, і можуть це далі використовувати.
І на фінал розвивати людей – це основа бізнес-моделі. Ми сьогодні про це з вами говорили дуже багато. Я теж надихнулася прикладом Сенсбанку і підготувала для вас подаруночок. За QR-кодом ви зможете знайти два теста для визначення ролі в команді і сильних сторін по типу особистості. Також ми навели вам декілька ідей, які можна включати в план індивідуального розвитку працівника, підсилюючи його таланти, такі як, наприклад, організаторські здібності, управлінські здібності. У нас активно юзається пункт організатор свят і привітань з днем народження. І як би це не звучало парадоксально, кожна людина, яка займалась організацією привітань з днем народження, в перспективі ставала керівником в контактному центрі. Співпадіння? Не думаю. І рекомендація книги, щоб ви випадково не взяли книги, які рекомендують сучасні книгарні. Це книга «Драйв» Деніел Пінк про дивовижна правда про те, що насправді мотивує людей, про пошук сенсу, про мотивацію 3.0. Сподіваюся, що вона буде вам корисна. Рекомендую до прочитання, до рефлексії, чи відповідають ваші принципи мотивації тим, що описані в книжці, і чи потрібно вам змінювати, а можливо і ваші системи вже працюють. Дуже вам дякую за увагу.